Привіт, моя люба дівчинка. Це говорить до тебе твоє бажання. Пам'ятаєш, як колись воно було невеличким, маленьким, ти мріяла про якусь свою іграшку або нову гарну сумочку. А потім ці бажання почали збільшуватись, це були туфлі, це були машини, квартири і інші, інші потреби, які тобі були. Але я хочу, щоб ти згадала своє найперше бажання. Згадай те саме, яке прийде зараз до тебе. І згадай, ти почала про нього думати, розмірковувати. Але ти так була далеко до нього, і здавалося, що це неможливо, що це так довго, так далеко, і взагалі чи можливо, щоб воно збулося. Але ти загадувала його ще раз, ще раз, засинала, просила, відчувала, і воно до тебе почало рухатись, крок за кроком. Ти почала рухатись на зустріч до нього, а воно почало рухатись зустріч до тебе. І якісь дивні обставини тебе вели до нього. Якісь ситуації, люди, події, вони йшли, а ти йшла до нього. Колись плакала, колись посміхалася та відчувала, що ти можеш, що ти дойдеш, і ви обов'язково зустрінетесь. А твоє бажання шукало тобі нові шляхи, щоб та ваша зустріч відбулася якнайшвидше. І Всесвіт, Всесвіт кружляв і заставляв не відмовлятися від єдиної цілі, від свого бажання. Така маленька, таке горнятко Всесвіту, а з такою потужною енергією і силою, яка від тебе відходить. Моя люба киця, це твоя енергія, це твоя сила, це твоя потужна сила, яка живе в тобі. І саме через неї ти поєднуєшся з Всесвітом і вмієш з ним розмовляти, просити щось, говорити, жалітись часом. Але то все живе всередині тебе. Згадай, моя дівчинка, як залишилися ті кроки, ти йшла один крик, ще один.
І здавалося, що зараз відмовлюсь, що ні, що не на часі. Але так відчувала всередині себе, що все буде, все здійсниться. Плакала, вставала і йшла знову. І дійшла. Ви зустрілися, ти й твоє бажання. Можливо, воно було не досить, як зараз ти думаєш, великим, але тоді для тебе перша сумка, перші туфлі, перша якась зарплатня, оплата твоєї праці, вона була так важлива і така, здавалась, на перший погляд недоступна. Але ти прийшла, змогла дойти і зараз дойдеш. Моя киця загадує саме те, що ти відчуваєш, що воно твоє. По відчуттям, по силі. Воно буде твоїм. Згадай свою потужність, силу, коріння, рідну землю, яка тебе колихає щодня, коли ти йдеш назустріч того самого бажання. Згадай підтримку Всесвіту і навіть запитання, як мені до цього дійти, і випадково ти побачила десь в когось.